Я здивовано запитав, чи він гей. Він відповів ні, але суть не в цьому, а в людині. Звісно ж, це магнетизм, сила, здатна проникати в людей і торкатися їхніх сердець, як казав геніальний і по-своєму нещасний Стів Джобс. Людина, сповнена цієї великої сили, може дуже багато, коли йдеться про вплив на людей. Ось вам і суть слова магнетизм, тяжіння, залучення, притягання. Ось вам і містична здатність спікера привертати увагу та його привабливість. Адже слово привабливість – це аж ніяк не про зовнішність. Вам так не здається? Безперечно, кожному своє, але мене в магнетизмі найбільше приваблює саме це. Можливість забратися всередину людини і відлагодити там усе, що було поламано за довгі роки комунікації з людьми, які живуть у холодному, часом дуже цинічному світі без кохання. Я не месія і не збираюся ним ставати, але мені дуже хотілося б стати лікарем людських душ, людських тіл, людського розуму, допомагаючи досягти глибинних сутнісних змін. Лікувати, не прив'язуючи людей до себе, дозволяючи їм залишатися вільними. Пам'ятайте, всі люди різні, як ґрунт. Одні настраждалися, і вони холодніші, інші – бездушні й сухі. Але будь-який ґрунт можна зігріти і просочити життєдайною вологою, тоді ваше насіння, що проникає всередину завдяки сказаним словам, емоціям і магнетизму, приживеться краще. Важливо не забувати регулярно поливати і зігрівати ґрунт доти, доки виросте міцне сильне дерево, повне енергії та сили, здатної зробити ґрунт родючим. З магнетизмом ці процеси проходитимуть стрімкіше, легше та ефективніше, і ваша здатність впливати на людей зростатиме. Головне, використовуйте цю силу, цю навичку, це вміння на благо. Інакше, зав'язнувши в болоті егоїзму, ви втратите магнетизм так само, як і багато інших, що пройшли цим шляхом. Це лише ваша відповідальність, і ви можете робити як хочете, не забуваючи, що за все доведеться платити.